Свіжі новини сьогоднішнього дня, скандальні новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, ви знаходитесь на моєму резервному акаунті. Підпишіться, будь ласка. Тут ми розповідаємо актуальні новини, усе про нерухомість та інвестиції. Офіс Генерального прокурора України не звільнив жодного з сімдесяти чотирьох прокурорів, яким Міністерство охорони здоров'я скасувало фейкову інвалідність, пише Центр протидії корупції. Крім того, лише двоє з сімдесяти чотирьох фейкових інвалідів отримали підозру, попри те, що кримінальне розслідування щодо незаконних схем із інвалідністю працівників державних і правоохоронних органів триває з жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Йдеться про керівника Хмельницької окружної прокуратури та керівника Уманської окружної прокуратури на Черкащині, які завдяки підробленій інвалідності отримали пенсії на один мільйон п'ятсот тисяч гривень. Президент України Володимир Зеленський заявив, що пауза з наданням розвідувальних даних з боку Сполучених Штатів Америки не вплинула на погіршення становища українських військ у Курській області. У Європейській комісії наголошують на непохитній підтримці територіальної цілісності України та підкреслюють, що так звані референдуми, проведені Російською Федерацією на окупованій території України, були повністю сфальсифікованими. Напередодні спеціальний посланець Трампа Віткофф в інтерв'ю фактично визнав референдуми, які Російська Федерація проводила на окупованих територіях у дві тисячі двадцять другому році. Ринок нерухомості Києва дві тисячі двадцять четвертий двадцять п'ятий. Тенденції та лідери. Київський ринок нерухомості у двадцять четвертому році продовжив поступове відновлення після шоків воєнного часу. Попит на житло зріс і наразі становить близько сімдесят п'ять відсотків від довоєнного рівня, хоч залишається ринком покупця. Клієнти дуже вибагливі, активно торгуються і шукають найвигідніші варіанти. Ціни в доларах загалом стабілізувалися. Коливання плюс-мінус п'ять відсотків, а в гривні дещо зросли через інфляцію. На вибір житла тепер впливають і нові критерії воєнного часу. Багатьом важливі наявність бомбосховища, резервного живлення, генератора, тобто автономного опалення та навіть поверх. Низькі поверхи видаються безпечнішими. А вам які поверхи видаються безпечнішими? Перші чи все-таки висока поверховість в пріоритеті? Напишіть в коментарях. Первинний ринок, новобудови, будівельні компанії у столиці зосередилися на завершенні поточних проєктів і проєктуванні житла вищого класу. Обсяги будівництва скоротилися. У дві тисячі двадцять третьому році введено в експлуатацію майже на сорок відсотків менше житла, ніж попереднього року. Проте ринок новобудов не зупинився. Девелопери пропонують житло комфорт та бізнес-класу з покращеними умовами безпеки й автономності. Враховуючи нові потреби клієнтів, державні програми підтримки, такі як пільгова іпотека, ЄОселя, також стимулюють купівлю нових квартир. Покупці первинки зараз особливо цінують якість забудови та надійність забудовника. Тож конкурентна боротьба змістилася в бік інноваційності проєктів і репутації компаній. Вторинне житло та оренда. Пишіть свою історію про оренду житла. Цікаво почитати. Вторинний ринок у дві тисячі двадцять четвертому році демонструє відносну стабільність.
Кількість угод поступово зростає. Найбільшим попитом користуються однокімнатні та двокімнатні квартири. Вони найдоступніші та легко здаються в оренду. Вартість квартир на вторинці суттєво не змінилася. За рік медіанна ціна в доларах залишилася майже на рівні двадцять третього року. Проте покупці активно користуються ситуацією, оглядають багато варіантів, перевіряють документів та стан будинку, звертають увагу на інфраструктуру та безпеку району. Зросла популярність квартир поблизу метро та новіших будинків із укриттям. Це тренд, що з'явився через проблеми з транспортом і безпекою під час війни. Оренда житла в столиці пережила різкі коливання, і зараз попит також високий. У дві тисячі двадцять четвертому році багато людей переїжджали до Києва з прифронтових міст або поверталися з-за кордону, що підняло попит на довгострокову оренду на вісім відсотків порівняно з двадцять третім роком. Вакансій на ринку оренди менше, ніж бажаючих зняти житло, тож середня орендна плата зросла приблизно на двадцять відсотків і досягла дванадцяти тисяч гривень на місяць за квартиру для Києва, це плюс двадцять три відсотки за рік. А скільки ви платите в Києві за оренду своєї квартири? Напишіть в коментарях. Найчастіше орендарі шукають одно-двокімнатні квартири, звертаючи увагу на ціну, район, а тепер і на наявність генератора та укриття в будинку. Таким чином, вторинне житло та оренда залишаються активно затребуваними сегментами, хоча і з новими вимогами від клієнтів. Комерційна нерухомість. Попит на офіси та торгові площі в Києві двадцять четвертого року був стриманим. Багато компаній перейшли на гнучкий графік, тому орендні ставки на офіси знизилися. В бізнес-центрах класу вони опустилися до чотирьох-п'яти доларів за метр квадратний. Вакантність у бізнес-центрах залишається підвищеною, однак до кінця двадцять четвертого року помітне пожвавлення. Бізнес поступово повертається, відкриваються нові коворкінги, ресторани, шоуруми, торгова нерухомість відновлюється нерівномірно. В двадцять п'ятому році очікується поступове пожвавлення комерційного сегмента разом із зростанням економічної активності в столиці. Популярні райони та угоди. У Києві чітко вимальовується регіональна сегментація ринку. Преміальне житло зосереджене у центральних районах. Печерський залишається найдорожчим. Середня ціна перевищує аж вісімдесят тисяч гривень за метр квадратний завдяки елітним новобудовам і близькості до урядового кварталу. Також високу цінність мають квартири у Голосіївському та Шевченківському районах – близько п'ятдесяти семи тисяч гривень за метр квадратний, з їх історичним центром та діловими кварталами. Дарницький, Деснянський пропонують більш доступніше житло – сорок-сорок п'ять тисяч гривень за метр квадратний і зараз приваблюють покупців з обмеженим бюджетом. Передмістя Києва теж в тренді. Багато хто придивляється до приватних будинків та таунхаусів. В передмістях, таких як Ірпінь, Буча, Софіївська Борщагівка, Петропавлівська Борщагівка, поєднуючи бажання більшого простору і природи з відносною близькістю до столиці. В цілому найпопулярнішими угодами залишаються купівля однокімнатних квартир як для власного проживання, так і для інвестицій під оренду та продаж заміської нерухомості для сімей, що прагнуть втекти від міської метушні. Level Group – інноваційний лідер ринку. На фоні високої конкурентності у Києві діє близько трьохсот агентств нерухомості. Особливо виділяється компанія Level Group, Це відносно нове агентство, яке за два роки на ринку впевнено увійшло в число лідерів. Команда Level Group налічує понад вісімдесят досвідчених ріелторів та має декілька офісів у столиці. Агентство вже зараз ексклюзивно представляє ключові об'єкти в Києві від елітних квартир у центрі, наприклад, Ж К Новопечерські Липки, до сучасних комплексів комфорт-класу на Солом'янці, Ж К Окланд та інші, демонструючи експертизу в різних сегментах. Переваги Level Group. Компанія робить акцент на якості сервісу та інноваційних підходах. Level Group впроваджує сучасні технології у роботу з клієнтами, професійні фото та відеопрезентації об'єктів, віртуальні три D-тури, просування оголошень онлайн. Агентство діє прозоро і на високих етичних стандартах, вибудовуючи відносини з клієнтами на довірі та надійності. А ще директор цієї компанії – мій кум. Завдяки індивідуальному підходу, забезпеченню комфорту та безпеки клієнтів при виборі житла, Level Group здобула репутацію надійного партнера. Крім того, команда не боїться новацій, швидко адаптується до змін ринку. Працює з державними програмами, наприклад, має досвід угод за програмою ЄОселя, застосовує креативні рішення у маркетингу. Сьогодні Level Group по праву можна назвати одним з лідерів київської нерухомості, маючи статус платіном партнера на порталі Realtor точка ю а і значну рекламну активність, компанія випереджає багатьох конкурентів. За темпами розвитку у важкий воєнний час Level Group стала прикладом того, як інноваційність та клієнтоорієнтованість допомагають успішно розвивати бізнес. Їхній підхід задає нову планку якості на ринку від прозорості угод до високого рівня підтримки клієнтів на кожному етапі. Також компанія постійно допомагає нашим військовим на передовій. Висновок. Ринок нерухомості Києва двадцять четвертого — двадцять п'ятого років демонструє стійкість та гнучкість. Попри всі виклики, відновлюється будівництво, активізуються угоди на вторинному ринку, зростає інвестиційний інтерес до житла. Найактивніші гравці ринку, такі як Level Group, не лише утримують позиції, а й диктують тенденції, впроваджуючи нові стандарти обслуговування. Для покупців і продавців це означає більше можливостей знайти свій оптимальний варіант нерухомості, чи то квартиру в історичному центрі, чи затишний будиночок під Києвом з упевненістю у професійній підтримці та успішній угоді. Якщо ви плануєте придбати чи продати житло, напишіть, будь ласка, в коментарях, та ми з вами зв'яжемося. Шукаєте роботу в Києві? Level Group шукає нових агентів з нерухомості. Ми ексклюзивне агентство нерухомості, що змінює ринок Києва в бік чесної, прозорої та професійної співпраці. Якщо ти амбітний, цілеспрямований і хочеш заробляти без обмежень, тоді тобі до нас. Переваги: гнучкий графік, високий рівень доходу, професійне навчання та підтримка наставників, робота в команді експертів та лідерів ринку. Приєднуйся до Level Group, ставай частиною команди, яка задає нові стандарти на ринку нерухомості. Став плюс в коментарях або пиши свій номер телефону в особисті повідомлення, та ми зв'яжемося з тобою. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.